Доброго дня! У нас сьогодні в студії молодий, але вже достатньо знаний письменник Олексій Чупа, автор вже більше ніж 5 книжок. І ми сьогодні з ним поговоримо про різні речі, зокрема про літературу і становлення письменника в українському суспільстві. Привіт, Олексій.
Доброго дня, Ірино.
Розкажи, будь ласка, коли прийшло усвідомлення того, що ти письменник і ти маєш займатися цим по життю, можливо, заробляти цим гроші, чи заробляєш ти цим гроші?
<laughs> Ну, власне, усвідомлення того, що я письменник, прийшло вже тоді, коли я почав цим заробляти гроші, бо до цього це було здебільшого таке дуже кохане, але хобі. А зараз це дуже кохана, але робота. Ось. І тобто, ну, фактично десь рік, як я маю право, напевно, називатися письменником, тому що реально почали виходити книги, реально виникла зацікавленість з боку читачів, видавців, там, не знаю, перекладачів, різних організаторів фестивалів і так далі. Ну, а взагалі, письменником я став, напевно, рік тому, а хотів стати дуже давно. Тобто останні 7-8 років я дуже активно на це працював.
Розкажи, будь ласка, існує такий міф, і, зокрема, він в Україні підтверджується не лише міфологічними чутками від молодих письменників, які кажуть, що от українському автору дуже важко зараз пробитися.
Я намагаюся себе поставити на місце видавців також. Коли в країні за статистикою читає не дуже багато людей, книги коштують дороговато, але пишучих людей дуже багато, і кожен хоче пробитися. Весь час, типу, який я казав, що я ставав письменником, це фактично всі мої спроби пробитися до видавництв вклалися от в ці довгі-довгі роки.
Ну, а як так сталося, що ти нарешті пробився? Тобто це випадок, доля, чи нарешті вийшло так, що вся твоя робота, яку ти проводив, вона нарешті дала якісь результати?
Ну, я думаю, що просто накопичилася потрібна маса текстів, потрібна маса досвіду для того, щоб зуміти щось донести, по-перше. По-друге, нормально триматися на зустрічах із читачами. А по-третє, накопичилась теж потрібна маса знайомств все-таки. Тобто те, що зараз називається соціальним капіталом або медіакапіталом, так? Бо коли я писав 5 років тому до якогось видавництва, вони на це взагалі не реагували. А зараз, коли я писав, ну вони принаймні хоча б краєм вуха чули, там, що десь такий чувак є і так далі, і так далі. Ну і не останню роль, в мене перша книга вийшла «10 слів про вітчизну», далеко не останню роль зіграла рекомендація Сергія Жадана. Тобто Я якби не сподівався, я хотів, щоб він просто прокоментував текст і взагалі сказав, чи варто мені займатися літературою надалі, тому що я був на роздоріжжі.
Трамвай довго плівся уздовж берега річки, але нарешті повернув і виїхав на довгий міст. Я і дівчина, що сиділа навпроти мене, висковзнули з тіні, і сонце освітило нас, як освітлює ранкові дахи, вихоплюючи їх із німої нічної пітьми. Вона читала щось і робила помітки олівцем просто на сторінках. На правому її зап'ясті, вільному від браслетів, чорніло акуратне татуювання, схоже на якесь слово. Вона зловила мій погляд і запитально подивилася на мене. Мовляв, що треба. «Покажи тату», – попросив я. Вона простягла мені руку, і я торкнувся темних гострих літер на її теплій шкірі. Вибито було чоловіче ім'я. «Що, коханий твій?» – запитав я, не відпускаючи її руки. «Навіщо ти так? Це ж назавжди. Кохання, як і будь-що в світі, колись згасне, якщо ти протягнеш довше за свої почуття, це тату принесе тобі багато болю. Мені вже тебе шкода. Чоловіки мають мало мізків, одного дня він залишить тебе, навіть знаючи, як ти до нього прив'язана. І що ти робитимеш з його іменем, який відтепер завжди із тобою? Господи, які ж ви, чоловіки, дурні. Це ім'я мого кота, він ніколи в житті мене не залишить».
Скажи, що ще потрібно письменнику для того, щоб розвиватися, бути виданим, читатися?
Ми живемо в еру інтернет-технологій, соцмереж і так далі. І насправді це найлегший варіант донести якісь новини від себе. Ти можеш, господи, ти заводиш сторінку на Фейсбуці і викладаєш там безкоштовно свої вірші. І люди хочуть, не хочуть, але якщо вони на тебе підписані, вони це прочитали. Це відклалося в підкорці головного мозку, і це вже працює на твій медіакапітал, соціальний капітал.
Що вони знають про тебе? Що? Про голос твій, спалений, мов сірник, про пальці тонкі та лагідні, мов би вечірнє світло, про холодні тіла гірських липневих річок, про коханих очей стривожену каламуть, про волосся слухняного втомлене срібло. Що вони знають про співи, якими тобі вириває кадик, про жінок, із якими ти спав і до яких необачно звик? Що вони скажуть, коли побачать одного дня, що ти зник? Якими словами вони тебе проклянуть? Що вони знають про тебе? Що? Слухають твій телефон, вистежують у мережеві соцмереж, мають ключі від квартири, яку ти давно обжив, бачать, із ким ти прийшов і коли пішов. Ну і невже оце все сміття це і є ти? Як же ти доведеш, що насправді жив? Історії повідомлень, виходячи з чату, зітреш. По тобі залишиться пустка, ніщо, і страх перед цим ніщо не має ніяких меж. І навіть потім, зависнувши в димі і світлі міських пожеж, не поясниш ніяк, чому ти наважився кинути все і піти. Що вони знають про тебе? Що? Не бійся нічого, не бійся ножа під ребра, не бійся тіней в під'їзді, не бійся нічних криків. Ти просто недбало пришитий до цього пейзажу. Розлазиться шов, усе довкола тріщить і рветься, до цього ніхто і ніколи не звикне. Тебе видриває і тягне розбурханим степом.
Прощаєшся з ним, як із жінкою вранці, іще сонною, іще теплою, і трави шепочуть тобі наостанок, і їхні вологі зелені стебла торкаються твого серця.
Ми говоримо про український літературний менеджмент і польський літературний менеджмент. Ти як учасник стипендіальної програми «Гауда Полонія», досить відомої в Україні і досить використаної, да, в українських літературних і мистецьких колах загалом.
Угу.
Чи можеш ти порівняти ці дві системи і сказати, чи наближається Україна, чи використовує ті можливості, які мають наші сусіди?
Перебування в європейській спільноті явно пішло їм на користь. От, тому що справи робляться по-європейськи, там крутяться гроші. Коли крутяться гроші, то ясно, що людям хочеться в цьому брати участь. Тому що, як би ми там не говорили про високі цілі, але насправді кожен працює для грошей.
Угу.
Це взагалі основа існування сучасного. Існує море всяких видавництв, щоправда, вони в них, наскільки я розумію, більш-менш маленькі. А ще в них є таке поняття, як нішові видавництва, нішова література. Є видавництва, які спеціалізуються от просто, наприклад, на східнослов'янській сучасній літературі.
Угу.
Якщо порівнювати, то виходить, що вони вже в зрілому віці, да? А в зрілому віці відбувається набагато менше цікавих речей, ніж в віці підлітковому, юному та молодому. От ми зараз якраз, ну, за моєю міркою, це десь підлітковий вік у нас. Тому у нас все попереду, у нас зараз відбуваються дуже трагічні події, а це завжди стає імпульсом до літератури правдивої, до літератури класної, а не ширпотребу.
Як на тебе вплинули ці події, до чого вони змусили, до чого змотивували, ну, який взагалі стан?
Угу. В мене було дуже таке дивне враження, що я потрапив або в якийсь сон, або, я не знаю, я почувався героєм Кафки. От коли ти перебуваєш в абсурдному світі, і одному тобі це муляє, а всім нормально. І це було просто нереальне відчуття, коли ти розумієш, я до кінця не вірив, що там, наприклад, спочатку я не вірив, що вони захоплять обладміністрації, потім я не вірив, що їм вдасться спровокувати людей на те, щоб їх підтримали. Потім не вірилося мені, що можуть початися якісь бойові дії. В самому кінці мені не вірилося, що місто потрапить під обстріл. От, це, ну, а це все відбувалося. Ну, от, і в мене було постійне враження, що це якийсь такий сон, якась ілюзія чи театральна постановка. Дві крайнощі бувають. Або Стаєш дуже людяним або стаєш абсолютним циніком. Ну, от мені друге ближче. Я так відчуваю, що я на півдорозі до абсолютного цинізму.
Ірині пригадалося її життя. Не так, як кажуть, що воно вмить пролітає перед очима, перш ніж назавжди залишити тіло, ні. Пригадалося спокійно і яскраво, як короткий, але змістовний фільм. І справді він був про подорож. Подорож із великої землі на віддалений невідомий острів. Ірина вже бачила високі скелясті береги, вони підіймалися над видноколом і манили до себе. На березі, загрузлі у перебереженням піску, виднілися порожні рибальські човни тих, хто досяг кінцевого пункту раніше за неї. Човни виглядали умиротворено і задоволено по їх, здавалося, на початку безкінечній подорожі. Океан хвилями наповзав на дерев'яні просмолені тіла, пестячи, але вже не мав сили над ними. Жодна океанська хвиля, хай якою би злою і сильною вона видалася, не змогла би повернути їх назад у море. Настільки врослими у пейзаж виглядали ті човни. Настільки пасувало, що вся краса цього міста розвалилася би, мов картковий будиночок, якби хтось висмикнув їх звідси. Холодна вода ніжно гладила їхню підчеревину та втомлені весла. Щогли розмірено вискрипували стару рибальську пісню, вітрила, напинаючись солоним північним вітром, шепотіли Ірині чужою, чарівливою мовою. Вода наступала на берег і відхлинала знову, злизуючи людські сліди. Стара простягнула руки вперед, намагаючись торкнутися картини, вимальованої в уяві, але острів утікав від неї, віддалявся зі швидкістю, з якою рухалася вона сама. Звідкилясь із боку, ніби з-за важких полотняних театральних завіс, до Ірини долинав голос Олени, розчиняючись у шумі вітру та плюскоті океанської води.
Розкажи про те, як відбувалося фактично зрушення і розвиток літератури, тому що Донецьк насправді був потужним літературним містом, якщо дивитися в перспективі і на карті України.
Ну так, ну, у нас були традиції, да, там, коли говорять Донецьк, то зразу згадують як мінімум Сосюру і Стуса. Так? Це постаті в літературі ХХ століття, ну, одні з ключових, так? А коли я цим починав займатися, ну, мене цікавила якби не класична література, не в класичному розумінні, мене цікавило оця от, те, що Ростислав Семків називає новою поетикою. Мене цікавило це от нове, мене цікавило експериментаторство. Ну, ясно що цей молодий драйв ще був, цей підлітковий. І коли я починав цим всім займатися, мені не було навіть з ким порадитись, я не знав навіть, чи це комусь треба і так далі. Я просто відчував потребу це робити. Мені не склалося переїхати в якесь інше місто, тому я вирішив займатися цим в Донецьку. І, <clears throat> що саме дивне, коли я почав копати в цьому напрямку, то виявилося, що людей, які думають так само, як я, і які теж це шукають, які теж цього хочуть, насправді дуже багато. І в нас за дуже короткий час, буквально за місяць-два, сформувалася ціла команда, яка на своїх плечах оце все тягла. До 12-го року, від 7-го, я пам'ятаю, приїздив Тільки Сергій Жадан і Юрій Андрухович. І ще вони з Дерешем втрьох якось приїздили. От. Ну, якби я розумію, що це мега люди в сучасній українській літературі, але дозволити собі привезти, наприклад, Пашу Коробчука ми не могли. Тому що Паша Коробчук людина, він хоче десь переночувати, щось поїсти і на чомусь доїхати. Своїх грошей, як у людей, яким було там 20-22 роки, у нас теж якби особливо не було. Ну і отак от.
Коли ти пишеш якусь книгу, що ти в неї вкладаєш?
Я просто ставлю перед собою питання, на яке шукаю відповідь. Я створюю, там, наприклад, є якийсь конфлікт, є якась конфліктна ситуація, я довкола цієї конфліктної ситуації, яка перебуває в центрі тексту, в самому серці, я просто вибудовую декорації і розіграю, значить, п'єсу і дивлюся на, якби досліджую саму ситуацію за допомогою цього. От мені цікаво розбиратися в таких речах, які більше пов'язані насправді з психологією. Мені було просто цікаво гратися з жанрами. Там, цікаво було написати любовний роман, цікаво було написати антиутопію, цікаво було написати збірку оповідань, цікаво було написати альтернативну історію і дитячу книгу. І в цьому всьому якби експериментаторство, пошуки себе – це абсолютно необмежена свобода.
Осінь нас застібає, начебто малюків на всі ґудзики. Вірш визриває в горлянці, а вже за хвилину стих. Ми довіримось тим, хто відкриє нам гігабайти нової музики. Ми покохаємо тих, хто нас витерпить до вихідних. Осінь нас розбирає і збирає, як пазл. Засинає смішним кошеням на дитячих колінах. Стрімко міняються звички. Якщо ночівлі, то на репетиційних базах. Якщо вже кава, то в жодному випадку не розчинна. Погода втягає в тенета зимового часу. Замикає у колі, в очах все раніше темніше і раніше, і підсумком наших мовчань важливе промовлене наспіх, і підсумком наших розмов тиша. Наша осінь – тісне переплетення пальців і мов, одноразове щастя, пущене нами недбало під кальку, щороку слабшим стає і видихається, мов в незакрученій пляшці залишена мінералка.
Ти в Кривому Розі у рамках презентації <clears throat> своєї першої книги «Прозовий акваріум». Скажи, будь ласка, як ти думаєш, якою була б реакція людей, якби ця книга вийшла трошки раніше, хоча б в році 12-му після року, як була написана, і про що ця книга, і чому вона мала би вийти в той час, і чи мала взагалі вийти?
Угу. Ця книга розповідає про те, як побудувати диктатуру. Це такий посібник із того, як стати диктатором. Ось, я її писав у 2011 році, надивившись новин з Білорусі, де відбувалися попередні вибори тодішні, і дивлячись новини з України, де був самий розквіт правлячої партії регіонів та Віктора Януковича. От якраз другий рік, оцей золотий час правління донецького клана. От, і книга виникла якраз тому, що я став помічати, що Україна з Білоруссю в багатьох речах стають схожі. І, власне, от я ж кажу, що мені було цікаво дослідити, чому так стається. Оцей конфлікт якби влади, яка поступово починає зосереджуватися в руках або однієї людини, або дуже обмеженої групи людей. В 12-му році люди би просто там, припустимо, навіть, що її би видали, хтось би її купив, і вони подумали: господи, ну він щось таке несе, незрозуміле, коротше, це якісь фантазії там, і так далі. А зараз люди, читаючи цю книгу, <clears throat> не мають такі зацепочки для себе, тому що багато з того, про що я писав, в кінці кінців відбулося, і тепер кожен це може приміряти до власного досвіду. А власний досвід в прочитанні книги і попаданню з нею в одну хвилю – це дуже важлива штука. Коли ти не маєш спільного з автором досвіду, то тобі просто важко його зрозуміти.
Твої книжки значною мірою провокативні, і, зокрема, це стосується казок мого бомбосховища та бомжів Донбасу. Розкажи, як люди реагують на презентаціях, чи там, не знаю, гніваються, чи ставлять тобі всілякі там такі запитання з заковиркою. Як вони сприймають твою літературу?
Насправді, мені немає чим похвалитися в тому плані, що ніякого скандалу на презентаціях поки що не траплялося. Мене ніхто там не обливав зеленкою, не погрожував розрізати на шматки і закопати там по чотирьох сторонах світу або щось таке. Просто там час від часу до мене доходять якісь там історії, що у Львові там переселенцям не сподобалась обкладинка книги «Бомжі Донбасу», а й вони її там розірвали і затоптали, висказавши таким чином свій протест. На що я можу сказати лише, що я раджу читати книги перед тим, як їх палити, бо люди, які палять книги, не читаючи, вони погано закінчують, як показує історія.
З нами був Олексій Чупа, молодий письменник, який точно ще дасть жару і потішить всю Україну не однією своєю книгою, я сподіваюся.
Да, звісно.
Дякую за розмову і до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Був, буду і буду бути.